Це третій випуск на новому Shakhtar Life, тому прошу перевірити, чи підписані ви саме на цей новий канал, якщо дивились блог про донецький Шахтар кілька років тому. А у цьому випуску, друзі, ми говоритимемо про наступне. Чи буде трансфер Тейшейри у Шахтар, критика Коноплянки і як ФІФА може ще жорстокіше, ніж раніше пограбувати гірників на трансферному ринку, відголоски після поразки від Полісся і невпевнена перемога над лівим берегом у день народження Маріно Пушича, у колишнього працівника Шахтаря бомбить від того, що Рінат Ахметов допомагає Україні, розіграш футболки Андрія П'ятова, і це лише частина тем цього відео. Друзі, ваша вподобайка допоможе ролику потрапити у рекомендації. Це дуже важливо для нового каналу. І якщо підписуєтеся, то не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і не видає вам відео у рекомендації. Матч попереднього туру У П Л, в якому Шахтар програв Поліссю, ми детально розбирали в попередньому випуску, але протягом останніх днів з'являлися деякі інформаційні одголоски тієї гри, тому зараз про них. Відразу про суддівство. Консультант з арбітражу Комітету арбітрів Української асоціації футболу Нікола Ріццолі прокоментував суперечливі епізоди. Головним арбітром цієї гри був Олександр Шандор, арбітром ВАР Дмитро Панчишин. Перший коментар про зіткнення воротаря Шахтаря Дмитра Різника та хавбека Полісся Талеса на тринадцятій хвилині. Голкіпер Шахтаря бореться за м'яч за межами штрафного майданчика. Коли він розуміє, що виносить його за межі штрафного майданчика, він спочатку грає правою ногою, а потім затискає його між тулубом і руками, блокуючи м'яч і не даючи супернику заволодіти ним. З цієї причини відсутність володіння м'ячем у суперника потрібно було призначати штрафний удар на користь команди його опонента та винести жовту картку порушнику за зупинку перспективної атаки. З причин, описаних вище, відеоасистенту арбітра не слід було рекомендувати перегляд на полі. Другий коментар про зіткнення воротаря Полісся Євгена Волинця та вінгера Шахтаря Мар'яна Шведа на дев'яносто плюс шостій хвилині. При великому скупченні всі гравці збираються боротися за м'яч, який знаходиться в повітрі. У цей момент воротар хоч і на швидкості, але стрибає догори і успішно відбиває м'яч. Такий одночасний контакт з опонентом не підлягає покаранню і є наслідком нормальної футбольної дії. Арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. Правильно, з вище згаданої причини відеоасистент арбітра здійснив мовчазну перевірку. Нагадаю, що в результаті цього зіткнення Мар'яна Шведа винесли з поля на ношах. Є інформація, що він зможе повернутися у матчі четвертого туру з Олександрією, який відбудеться двадцять четвертого серпня. Загалом же це була не єдина травма у складах двох команд, причому як під час гри, так і до її початку. Зокрема, у Полісся за кілька днів до поєдинку до лазарету потрапив провідний центрбек. Едуард Сарапій пошкодив коліно на тренуванні і за попередніми оцінками мав вилетіти на три-чотири місяці. Але наступного дня після матчу з Шахтарем тато таке повідомило, що Сарапію було зроблено операцію, якою керував начальник медичного штабу Шахтаря, ортопед-травматолог Дмитро Скибинський. Як з'ясувалося, пошкодження центрбека Полісся виявилося не настільки серйозним, як передбачалося. Було проведено косметичну операцію з усічення зайвої частини меніска, тиск на яку спричиняв хронічне запалення і призвів до набряку коліна. Тепер, за прогнозами лікарів, Сарапій приступить до повноцінних тренувань уже за п'ять-шість тижнів. Ще тато таке повідомило, що гравець Шахтаря Марлон Гомес, який травмувався у матчі з Поліссям, пропустить щонайменше два найближчих матчі.
Закінчуючи тему з Поліссям, розкажу про те, що на тижні ес ем ем-менеджер житомирян Сергій Семенчук разом із Sport Market Review оновили дані про підписників клубів У П Л за цей і минулий сезони. Шахтар має найбільшу кількість підписників – два цілих сімдесят чотири сотих мільйони та найбільший кількісний приріст підписників у сезоні двадцять три двадцять чотири – плюс двісті п'ятдесят п'ять тисяч. За відсотком приросту підписників Шахтар одинадцятий – плюс десять цілих три десятих відсотки. Я впевнений, що чимало з тих, хто дивиться це відео, долучились до того, що Шахтар є лідером серед українських клубів. Тому закликаю вас, друзі, підписатися і на цей канал, щоб дивитися додатковий контент про донецький Шахтар. А зараз до матчів, які відбулися вже у третьому турі чемпіонатів України. В юнацькій першості Ю дев'ятнадцять Шахтар розгромив лівий берег. Вже після першого тайму команда Олексія Бєліка вела з рахунком п'ять нуль, а після перерви суперники обмінялися голами. У підсумку шість один на користь гірників. У Шахтаря по разу відзначилися Тютюнов, Дабо, Цуканов, Ломага, Огарков та Трифаненко, а у лівого берега забив Мироненко. Після цієї перемоги Шахтар із дев'ятьма очками очолює турнірну таблицю юнацького чемпіонату. У матчі ж основних команд Шахтар такою переконливою перемогою над абсолютним новачком У П Л лівим берегом, який до цього ще не набрав жодного бала, похвастати не може. Стартові склади ви зараз бачите на екранах своїх девайсів. Відзначу центр захисту, де Бартоль Франьїч дебютував за Шахтар в офіційних матчах через те, що захворів Микола Матвієнко. Пару хорвату склав Валерій Бондар. Також появу Дмитра Криськіва, який травмувався перед матчем з Поліссям. Те, що Георгій Судаков уперше був капітаном команди, а Данило Сікан проводив свій ювілейний сотий матч. Головний тренер Маріно Пушич взагалі ж святкував свій п'ятдесят третій день народження. Ще цікаво, що головним суддею був Дмитро Панчишин, той самий, який у попередньому матчі Шахтаря проти Полісся сидів на варі. У першому таймі Шахтар був пасивним, багато повільного контролю, який аж ніяк не розривав захист суперника, що сидів у низькому щільному блоці. Гострим моментом я можу назвати лише один, який трапився вже на сорок другій хвилині, коли після прострілу Азарова Сікан пробивав з дуже близької позиції, але дуже неточно. При цьому Шахтар ще й дозволив створити справжню небезпеку біля своїх воріт. Після розіграшу кутового, за яким послідував навіс, Євген Банада перестрибнув Юхима Коноплю і сильно пробив головою поруч зі стійкою. Пригадалося, що в попередньому матчі з Поліссям Шахтар пропустив єдиний гол саме після подачі з кутового. Крім цього, лівий берег ще мав два напівмоменти, так би мовити, в результаті невдач Франьїча. У першому випадку хорват під пресингом біля воріт не зміг перебити м'яча через суперника, який зробив перехват у підкаті і, піднявшись, пробив по воротах. Добре, що удар вийшов дуже слабким. А у другому Бартол, висунувшись на верховий м'яч, програв боротьбу Сухоручко, удар якого вже у штрафному майданчику відбив партнер по центру захисту Бондар.
На початку другого тайму Шахтар заграв дещо активніше, може влучніше буде сказати швидше. І цікаво, що перша небезпека біля чужих воріт, хоч і не супернебезпека, була створена за участі двох гравців, які у першій половині дозволили небезпеку біля власних володінь. Після подачі з кутового спочатку боковими ножицями спробував пробити Конопля, але не зміг нормально влучити. М'яч відскочив до Франьїча, і Бартолю вдалося краще відтворити спробу Юхима. Однак у ствір хорват хоч і влучив, але повз воротаря ні. На щастя, вже через дванадцять хвилин це вдалося зробити Сікану. Хоча Данилу, по суті, то й не треба було навіть цілитися повз голкіпера, адже він завдавав гольового удару вже у пусті ворота, коли воротар лежав на газоні. Забити другий гол у цьому чемпіонаті в ювілейному сотому матчі Сікану дуже допоміг Педріньо, який на замасі пройшов одного суперника і повз ще одного опонента виконав простріл. Ну а Сікан класно звільнився з-під опіки. Подивіться на стартову, так би мовити, позицію в цьому епізоді. ВАР перевіряв цей момент на предмет офсайду, але в підсумку його не знайшли. На той момент до кінця матчу було ще цілих півгодини, але Шахтар створив ще всього один реальний епізод. До речі, схожий на момент Сікана у першому таймі, коли Данил не влучив нормально по м'ячу після прострілу Азарова. На сімдесят п'ятій хвилині той же Азаров прострілив зі свого флангу, але вже не на Сікана, а на Егіналду, який змінив у перерві Кевіна, і бразилець пробив схожим чином, як Сікан у першому таймі. Цей епізод не лише не приніс Шахтарю профіта, а ще й завдав пошкодження двом гравцям, які його створили. Азаров пошкодився, виконуючи простріл, а Егіналду пробивши по воротах. Іраклі у підсумку взагалі був вимушений залишити поле, замість нього вийшов Педро Енріке. А на вісімдесят п'ятій хвилині Шахтар ледь не поплатився за те, що до кінцівки не подвоїв перевагу. Конопля обрізався при передачі у центрі поля, біжучи назад Юхиму не вдалося відібрати у Сухоручка, той віддав на вбігання у штрафний на Дедуха і останній завдав удару, який, здається, потягнув Різник. Рефері ж мали іншу думку і призначили удар від воріт. Ще у мене, до речі, є великі сумніви з приводу того, що Дедух тут саме бив по воротах, адже його погляд у першій миттєвості після розставання з м'ячем був направлений на партнера, який відкривався паралельно під простріл, а вже пізніше він перевів очі на ворота. У підсумку все завершилось перемогою Шахтаря, але далеко не найвпевненішою перемогою, будемо відверті. Сподіватимемося, що далі гра покращиться, а важкі ігри проти явних андердогів бувають і у Манчестер Сіті, і у Баварії, і у Реала. Вигравати їх теж дуже важливо для чемпіонства. Знову ж таки, головне, щоб вже скоро ми побачили прогрес. Класно, якщо це відбудеться вже у матчі наступного туру проти Олександрії. І за старою традицією, друзі, я пропоную вам спрогнозувати у коментарях цей поєдинок. Коменти всіх, хто вгадає точний рахунок, опиняться у наступному випуску. Завдяки ж перемозі над лівим берегом Шахтар піднявся на друге місце з шістьмома очками, а свято Маріно Пушича не було зіпсовано. До речі, окрім перемоги, команда ще подарувала тренеру годинник. Вітаємо Керманича з днем народження. А Георгія Судакова з першим матчем у ролі капітана. Ось якими крутими словами він сам відзначив це у дописі в інстаграмі.
дві тисячі дванадцятий рік. Цей хлопчик мріє грати за донецький «Шахтар». дві тисячі двадцять четвертий рік. Цей хлопець виходить з капітанською пов'язкою за донецький «Шахтар». Мрійте, працюйте, вірте. Адже мріяти не шкідливо. Мріяти так важливо. Усе в житті можливо. Динамо у цьому третьому турі грало проти Карпат. Ще у попередньому випуску я розповідав про орендний трансфер гравця Шахтаря Олега Очеретька до львівського клубу. А вже цієї суботи півзахисник міг допомогти Шахтарю скоротити відставання від Динамо у турнірній таблиці, яке сформувалось після поразки Поліссю. Очеретько відзначився голом у ворота Динамо, відкривши рахунок вже на сорок другій секунді гри. Але, на жаль, кияни забили Карпатам у відповідь три. Як підсумок три один. Ну якщо в українських змаганнях Динамо є принциповим суперником Шахтаря, то в Єврокубках ми всі робимо спільну справу. Тому відразу після перемоги Динамо над Рейнджерс у Лізі чемпіонів Шахтар привітав киян, написавши коментар в інстаграмі. А вранці наступного дня ще й спортивний директор Шахтаря Даріо Срна виклав історію з оплесками на адресу Динамо. Схоже, в українському футболі це вже стає приємною традицією – вітати один одного з успіхами у міжнародних матчах. Хотілося б, щоб ця традиція ніколи не закінчувалась. Може лише перериватися у тих випадках, коли наші клуби гратимуть один проти одного на стадіях плей-офф Єврокубків, як це, наприклад, було вже в далекому сезоні дві тисячі вісім нуль дев'ять, коли Шахтар у підсумку виграв Кубок УЄФА. Цікаво, що ця перемога над Рейнджерс стала для Динамо сто сьомою в Лізі чемпіонів і дозволила киянам майже впритул наблизитися до топ десять клубів за кількістю звитяг в найпрестижнішому клубному турнірі Європи. За цим показником білосині вже випередили лондонський Арсенал, у якого сто шість перемог, та нині посідають одинадцяте місце в історичному реєстрі турніру. Але варто враховувати, що Динамо могло зіграти більше матчів за рахунок більшої участі у кваліфікаціях Ліги чемпіонів, ніж той же Арсенал. Шахтар же знаходиться у топ тридцять, а саме на двадцять восьмому місці, шістдесят одна перемога. Лідирує у реєстрі чинний тріумфатор ел че Мадридський Реал, двісті дев'яносто чотири перемоги. Шахтар зробив пропозицію Корінтіансу щодо лівого вінгера Веслі Тейшейри, але потім відмовився від трансферу. Спочатку УОЛ Спорте повідомило, що гірники зробили офіційну пропозицію у розмірі шістнадцяти мільйонів євро. Подібну ж пропозицію робив російський «Спартак», але бразильський клуб відмовився. За інформацією джерела, представник Шахтаря відвідав матч Корінтіанс Брагантіно, який завершився з рахунком один один, щоб побачити виступ Веслі. Вінгер вийшов на поле лише наприкінці матчу. Зараз він є резервним гравцем Корінтіанс. Пізніше українські ЗМІ писали про пропозицію Шахтаря у вигляді шістнадцяти мільйонів євро фіксованою сумою плюс чотири мільйони бонусами. Але врешті-решт та то таке повідомило, що Корінтіанс назвав Шахтарю значно вищу суму – двадцять п'ять-тридцять мільйонів євро. Тому гірники відмовилися від ідеї цього підписання. На рахунку Веслі сорок чотири матчі, п'ять голів і чотири асисти у минулому сезоні. дев'ятнадцятирічний футболіст, крім позиції лівого вінгера, також може зіграти праворуч і на позиції відтягнутого нападника. Повідомлялось, що у цьому таланті ще зацікавлені Фенербахче, неназваний клуб Бундесліги, який готовий запропонувати також двадцять мільйонів, але невідомо фіксованою сумою чи з урахуванням бонусів, Атлетіко, Бетіс і Вестгем.
Лондонці навіть пропонували за нього п'ятнадцять мільйонів. До речі, Корінтіанс володіє лише сімдесятьма відсотками прав на футболіста, а інші тридцять відсотків належать його агенту. Розповідаючи про цього хлопця, мені, звичайно ж, пригадався інший Тейшейра, який грав у Шахтарі ще за часів Мірчі Луческу, на ім'я Алекс. Тому я трохи подивився, як там справи у нашого старого знайомого, який, до речі, є третім за вартістю продажем в історії Шахтаря після трансферу в китайський Цянзу Сунін за п'ятдесят мільйонів євро у дві тисячі шістнадцятому. Зараз Алексу вже тридцять чотири роки, і він повернувся до рідної Бразилії і рідного клубу Васко да Гама, з якого його у дві тисячі десятому купляв Шахтар. А зараз дуже цікаво і загадково. Глобо Еспорте повідомило, що центральний захисник Марлон Сантос розірвав свій контракт із Шахтарем та перебуває у пошуках нового клубу. За інформацією джерела, наразі Марлон перебуває у рідній Бразилії, а інтерес до нього виявляють чотири клуби. На батьківщині Васко да Гама, Ботафогу та Інтернасьонал і в Іспанії Алавес. Але перемовини про підписання угоди між клубами та гравцем не ведуться. Через те, що двадцятивосьмирічний Марлон знаходиться без контракту, він може приєднатися до нової команди навіть після закриття трансферного вікна. І ось далі найцікавіше, чому, власне, Марлон знаходиться без контракту, якщо він діяв у нього з Шахтарем до дві тисячі двадцять шостого року. Джерело стверджує, що футболіст активував один з механізмів ФІФА, який дозволив розірвати трудову угоду з гірниками, оскільки в Україні триває війна. А я нагадаю, що згідно з положеннями правила ФІФА, відомого як Анекс сім, іноземні футболісти не могли розривати контракти з клубами України та Росії через початок повномасштабної війни, а лише могли продовжити виступати в інших командах на правах оренди протягом поточного сезону. І Марлон влітку дві тисячі двадцять другого пішов до Монци саме на таких умовах. Влітку двадцять третього ФІФА повідомила про продовження на рік терміну дії цього правила на таких же умовах. Завдяки цьому тоді Марлон перейшов у Флуміненсе. Ще у червні вже цього дві тисячі двадцять четвертого року Флуміненсе намагався продовжити орендний контракт до літа дві тисячі двадцять п'ятого і вів про це перемовини із Шахтарем, але Марлон не погодився на зниження зарплати. Влітку він залишив цей клуб, а тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого ФІФА чомусь вже не повідомила, що продовжує термін дії свого правила про тимчасове працевлаштування для розв'язання питань, пов'язаних з війною в Україні. Тобто, якщо інформація Глобо Еспорте відповідає дійсності, то виходить, що ФІФА тепер ще жорстокіше дає можливість грабувати Шахтар, ніж було раніше. До цього вони дозволяли продовжувати орендні угоди хоч до самого кінця контракту, але існувала хоча б якась вірогідність, що хтось захоче заплатити гроші Шахтарю за викуп контракту. А зараз взагалі гравці, можливо, отримали змогу в будь-який момент розірвати договір і залишити Шахтар з кінцями. До речі, влітку, а саме у липні, вже після того, як Флуміненсе вів перемовини про продовження оренди Марлона, раптом Аль-Айн з Об'єднаних Арабських Еміратів повідомив, що підпише контракт із гравцем.
Переможець Азійської ліги чемпіонів сезону двадцять три двадцять чотири повідомив, що найближчими днями двадцятивосьмирічний бразильський футболіст прибуде у розташування клубу для проходження медогляду. Умови трансферу клуб не повідомляв, але у підсумку угода зірвалася через розбіжності в результатах медичних обстежень бразильця. І Аль-Айн видалив допис про трансфер футболіста зі своєї сторінки у Твіттері. Влітку дві тисячі двадцять першого Шахтар придбав Марлона у Сассуоло за дванадцять мільйонів євро. чотирнадцятого серпня за запрошенням Даріо Срни абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик відвідав тренування команди «Шахтар Сталеві» на базі спорткомплексу «Святошин». Легендарний український спортсмен познайомився з тренерами і гравцями команди та особисто подякував воїнам-героям, які ціною власного здоров'я зупинили ворога і захистили Україну під час повномасштабного вторгнення. Крім того, Олександр Усик узяв участь у тренуванні «Шахтар Сталеві». Разом з гравцями відпрацював серію вправ на пасинг, пробив декілька пенальті та зіграв у двосторонньому матчі за кожну з команд. Після завершення заняття Даріо Срна презентував Олександру Усику іменну ігрову футболку гірників, після чого команда зробила спільне фото з українським чемпіоном. А через кілька днів у Києві відбулася перша українська конференція з адаптивного футболу, організована «Шахтарем». Захід об'єднав фахівців та ентузіастів, які розробляють нові підходи і рішення, що сприятимуть розвитку ампфутболу і наданню необхідної підтримки тим, хто її потребує. Учасники заходу протягом шести з половиною годин мали можливість почути виступи представників та управлінців у галузі ампфутболу, менеджера англійського Евертона Марка Долана, технічного директора французького Марселя Марка Отеро та капітана команди з ампфутболу Жерома Рафето, головного тренера збірної Польщі з ампфутболу Дмитра Камика, а також співгендиректорки Scort Foundation Юлії Ламбрехт. Крім спортивних фахівців, до участі в конференції були запрошені реабілітологи та гравці ампфутбольних команд. У попередньому випуску я розповідав, що у той час, коли Шахтар надає чергову підтримку українській армії, в Донецьку існує інша реальність, в якій окупанти так званої Донецької Народної Республіки оскверняють Донбас-арену та говорять про новий шахтьор Д Н Р і те, що їм не потрібен новий Ахметов. Тепер же виліз колишній очільник прес-служби Шахтаря Руслан Мармазов, який давно став зрадником України і, відповідно, персонажем мого відео відповідної рубрики на другому каналі про футбол, який пов'язаний з темою політики та війни в Україні. Посилання на канал в описі під цим відео та коментарях. Так ось, на днях Мармазов опублікував допис в Телеграмі з наступним змістом. Коммерческие структуры миллиардера Рината Ахметова являются главными внутренними спонсорами украинской агрессии. Это понятно давно, прописная истина. Тем не менее, освещая деятельность Стального фронта, так называются милитаристские инициативы бывшего донецкого олигарха, его пиар-структуры почему-то осторожничали. В смысле, отчитывались перед публикой по поводу оборонительных, так сказать, закупок для войск киевского режима. Каски, бензин, средства связи. Потом пошли беспилотники. А вот теперь стеснительность улетучилась. Речь теперь идет о закупках бронетехники. В числе первых восторгается этой акцией бывший капитан экс-донецкого шахтера Дарио Срна.
Педерасти напали на Україну.
Друзі, ось якраз зараз дуже доречно розказати про анонсований розіграш. Щоб, зокрема, наш справжній український Шахтар зміг повернутися на рідну землю, потрібна ваша допомога у зборі коштів для тигрів з третьої окремої штурмової бригади і сто десятої окремої механізованої бригади на Покровському напрямку Донецької області. Сума збору один мільйон п'ятсот сорок тисяч гривень. За найбільший донат сумарно переможець отримає ігрову футболку Андрія П'ятова з його підписом. Також серед всіх донаторів розіграється прапор підрозділу третьої окремої штурмової бригади та артилерійська гільза. Номер картки та посилання на банку знаходяться в описі до цього відео. Ще у так званих ДНРівців на чолі з тим же Мармазовим бомбануло, коли цього літа Шахтар презентував нову форму, один з комплектів якої виконаний у кольорах українського прапора. Відео з їхньою реакцією теж є на моєму другому каналі. На днях же стало відомо, що відеопрезентація нової форми Шахтаря номінована у трьох номінаціях одного з найбільших європейських фестивалей реклами Berlin Commercial Festival. Проект побореться за перемогу з такими компаніями, як Nike, Citroën, Porsche, кей еф сі, Renault, Mercedes, Adidas, Dior та іншими роботами з усього світу у категоріях режисура, сет-дизайн та декорації, музика та саунд-дизайн. Режисером проекту був Павло Буряк, а за креатив та продакшн відповідала українська студія Rafesthetic ті ві, яка вже раніше працювала з Шахтарем та до цього робила великий запуск національного проекту «Дія». До речі, друзі, пишіть у коментарях, який комплект нової форми вам подобається найбільше. Юрій Кевлич, який є першим тренером Євгена Коноплянки, в інтерв'ю сайту «Збірна» розповів, як Мірча Луческу не зміг отримати в Шахтар його екс-підопічного. Я знаю точно, що Луческу його дуже сильно хотів до себе в «Зеніт». Я знаю це від селекційної служби Шахтаря, яка теж мене свого часу обробляла. Але тоді юний Женя у Шахтар не перейшов, а переїхав у Дніпро. Луческу був дуже злий, коли дізнався, що Коноплянка був у полі зору селекціонерів Шахтаря, але не перейшов до них. Як ми знаємо, у підсумку Коноплянка все-таки пограв за Шахтар з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки. Але знову ж проти Луческу, вже коли Шахтар очолювали Луїш Каштру та Роберто Де Дзербі, а Мірча тренував Динамо. І ось щодо цього перший тренер Коноплянки також висловився. Перехід до Шахтаря я вважаю, що неправильне рішення. Взагалі не зрозумів цього. Тато мріяв усе життя, бив у груди, що вболіває за Динамо. Я думав, Женя повернеться і буде грати за Динамо. Якщо чесно, не очікував, що він у Шахтарі опиниться. І що вийшло в Шахтарі? Ви самі бачили, скільки він мав ігрового часу. Прийшов португальський тренер, який віддав перевагу латиноамериканській братії. Коноплянці доводилося грати знову ж таки на рівні, грубо кажучи, команд першої ліги або середняків прем'єр-ліги в кращому разі. Або виходив на серйозний матч, але знову ж таки на десять-п'ятнадцять хвилин. А це знову ж таки втрата ігрового тонусу. Ну значить, або сам хлопець, або агент його не розуміли до кінця, чим вони займаються і куди йдуть.
В липні цього року Коноплянка завершив кар'єру гравця і розпочав іншу діяльність у футболі, заснувавши скаутську агенцію під назвою Talented Birds сумісно з Романом Зозулею, з яким вони разом грали у Дніпрі та збірній України. Друзі, нагадую, що ваша вподобайка допоможе цьому відео отримати більше переглядів, зокрема і для того, щоб більше небайдужих людей дізналися про важливий збір. Підписуйтеся на канал і не забувайте про дзвіночок. Дякую всім за перегляд і вболівайте за Шахтар.